Вітаю всіх! Я продовжую свою рубрику на тему цієї лінії зіткнення демілітаризованої зони. Херсонську область я вже зробила. Хочу перейти на Луганську область. Вона майже вся окупована, або вся окупована. Там ті нещасні два відсотки ні про що. Мова про інше. Просто Харківська область, східна частина, вже просто ненавидить. Фраза «сушки в Луганській області», вибачте, вже просто тошно. Хоч ви розуміли відношення. Звідки воно йде негативне? До, до самої території негатив вже йде. Ось в чому справа. До території буде негатив завжди тепер. Ось. Не просто так ми в пенсійному фонді придумали слово на все це. Досить неприємне, але описує ситуацію. Дуже коректно. Тому що правда. Я розумію, що є люди хороші, дуже хороші люди попадались, але більшість таке, вибачте, було гімно, що просто це незабуваємі емоції. Стільки гімна на мене ніхто не виливав ще. І зараз, коли постійно звідти летить гімно, просто хочеться, щоб вже вирішили питання з цією Луганщиною, і все, і забули. Це дійсно бажання тих, на кого летить звідти. Розумійте, та, це територія вже комок негативу, просто комок негативу. Тепер подивимось. Луганська область залишається, Луганська область залишається в окупації. Луганська область залишається в окупації. Так, вона залишається в окупації. Я задаю питання правильно. Мене цікавить лінія розмежування. Що буде? А потім буду дивитись далі, що буду, як вирішуватися буде доля територій. Спочатку треба на зараз. Що, що залишається, що не залишається. Вирішуємо питання на зараз. Найближчий час. На майбутнє буду дивитись окремо. Вона залишається в окупації. Колесо фортуни – це вже доленосна карта. Територія в окупації, вже звідти йде рух далі. На жаль, мало. Україна хотіла би повернути, але не може. Домовленості вилазять. Досить такі добрі. Ну, втрата території. Тут по домовленостям буде дійсно втрата її. Треба розуміти, що Донбас. Донбас це мається на увазі Луганська, Донецька область. У всіх, зрозумійте, це вже для людей втрачені території. Навіть в коментарях пишуть, ну, з Донбасом все ясно, а ось цікавлять три області – Харківська, Херсонська і Запорізька. Розумієте, люди так пишуть вже. Ось в результат цієї війни. Залишається вона в окупації, причому договорняк такий конкретний, по ній вирішено.
І там вже свій процес. Треба це зрозуміти. Не буде її повертати, і це неможливо. Якби ж це було можливо, і фронт зліз туди, де він був, з Харківської області. Харківська область зажила б. Луганщина залишається в тому стані, в якому вона є. Це не дивно, але все-таки.